У XVII-XVIII столітті біблійні сюжети користувались великою популярністю, бо і художники, і замовники були глибоко віруючими людьми. Стіни великого палацу Золочівського замку родини Собеських теж прикрашало багато картин на релігійну тематику, і давній опис Золочівського замку згадує серед них образ святої Марії Магдалини. Яким він був і хто був автором даного образу, невідомо. Сюжет про Марію Магдалину художники черпали з Нового Завіту, однак євангелісти Лука, Марко та Іоанн подають дуже скупі відомості про Марію Магдалину. Народилась вона у містечку Магдали, що неподалік Єрусалиму. Після того, як Ісус вигнав з неї сім бісів, вона змінила своє життя і стала вірною його ученицею. Марія Магдалина була поряд з Ісусом і в хвилини Його слави, і в моменти найбільшого приниження на Голгофі. І на теперішній час в Золочівському замку є дві картини невідомих італійських художників XVIII століття, на яких зображена теж свята Марія Магдалина. На даній картині, яка перед нами, художник зупинився на найтрагічнішому моменті з життя Марії Магдалини, коли вона прийшла недільного ранку до гробу Господнього і, не заставши, не знайшовши там тіла Ісуса Христа, гірко плачучи, переживає. Художник світлом виділив напівоголене плече та частину обличчя Марії Магдалини. В куточку картини проглядається череп, символ смерті. На цій картині ми бачимо зовсім інше зображення Марії Магдалини. Тут вона виступає живою, сильною, повнокровною жінкою, сповненою переживань. Про її грішність свідчить напівоголена постать та розпущене волосся. Неодмінним атрибутом зображення Марії Магдалини є також ваза, наповнена пахучим миром, і череп, символ смерті, яка підстерігає людину в кінці життя. Однак не череп привертає нашу увагу, а грайливий ангелочок як символ всеперемагаючої любові. Для нас характерне зображення Марії Магдалини в мистецтві як грішниці. Однак, можливо, не всі знають, що католицька церква у ХХ столітті визнала, що Марія Магдалина не була блудницею, і тепер вона є покровителькою багатьох чернечих орденів, вона є покровителькою студентів, і на даний час Марія Магдалина виступає символом життя та краси.